Бандо, усім алоха! Віталій Пак знову на зв'язку. Радий, що ви підтримали Антона, це змотивує його зростати. Ну а сьогодні на нас із вами ще чекають 4 матчі, може, з не найяскравішими вивісками, але самі ігри були дуже і дуже непогані, пара скажених кінцівок. Тому давайте трошки піднімемо активність, лайк обов'язково, коментар із 7 слів. Ну і смачного всім, давайте вриватись. Індіана Пейсерс приймали Торонто Репторс, і, до речі, тренер Репторс Дарко Раяковіч пообіцяв своїй команді, що якщо вони виграють 3 матчі поспіль, то він купить піцу на всю команду. Тому у динозаврів сьогодні додаткова мотивація: за місто своє грають і за 4 сири. Але у Пейсерс також було дещо в меню. Це колишній гравець Торонто Сіакам, і перша чверть у нас досить рівна. З іншої сторони, Торонто сьогодні значно краще влучили з дистанції. Ось, наприклад, Келі Оліник заряджає триочковий. Далі Скотті Барнс сьогодні показує вражаючі цифри. У нього четвертий трипл-дабл в сезоні. Але у відповідь Сіакам також не мовчить. У нього 27 очок сьогодні проти колишньої команди, 9 підбирань, 6 асистів. І перша половина також виходить досить рівна. В цілому 21 зміна лідера була у нас в цьому матчі. Очай Агбажі тим часом класно злітає новобранець Торонто, набирає 13 очок з лави запасних. Ну а Скотті Барнс у свою чергу наколядував 21 поінт, 12 підбирань, 12 передач і 5 блокшотів ще зверху. На додачу фарба Індіани взагалі не була сьогодні захищеною, і на цьому в третій чверті динозаврики форсять свій ривочок. Там ще Якоб Пельтель набирає дабл-дабл, там Арджей Бере дає 24 очки з чудовою реалізацією. Але Пейсерс також намагаються триматись, їх лава запасних сьогодні шикарно грає, Бен Метюрін особливо. Він дає сьогодні career high, 34 очки, 9 підбирань, всього лише 4 промахи з гри, і ось ще одна трьошка у нього заходить на рівний рахунок. Щоправда, як я і казав, у Торонто сьогодні летить добряче, і ось у кого новачок Грейді Дік. Лупить сьогодні 4 із 4 триочкових, 18 очок з лави запасних, ще й в дуже потрібний момент. Ну і в четвертій чверті вже відчувається перевага Репторс. Скотті Барнс ставить крапку і волає: несіть сюди безкоштовну піцу! Смачного репторам, дуже-дуже заслужили. Майамі Хіт завітали до Сакраменто. Черговий челендж для Еріка Сполстра, адже в його складі сьогодні немає Джиммі Батлера, Ніколи Йовіча, немає Томаса Брайанта. Все це через дискваліфікацію за сутичку проти Пеліканс. Ну і на додачу травмовані Тайлер Хіро, Террі Розір та Джош Річардсон. Тому сьогодні у Майамі це вже 30-та варіація стартової п'ятірки, і навіть попри це Хіт все одно стартують непогано. Там є Бем Адебайо, він чудово сьогодні Виглядає. Сакраменто ж тим часом відповідають своїм дуже високим темпом. Майамі просто елементарно не завжди встигають якось в цьому епізоді повернутись в захист і щось протиставити супернику. І Деарон Фокс класні транзиції розганяє. Ось чергова на Монка. Малік Монк, до речі, один із найцікавіших вільних агентів цього літа. На додачу там є ще Сабоніс, який зробив 21-й трипл-дабл в сезоні. Він лише шостий гравець за всю історію, хто зробив 20 трипл-даблів за сезон. У нього 14, 14, 10. Сьогодні також ось Кіган Мюррей класно влучав, 6 із 7 триочкових влучив сьогодні. І тільки королі в лідерах Майамі одразу ж дістають. Флориці сьогодні агресивніші у фарбі, вони штрафних влучили втричі більше і в четвертій чверті ось потрошки починають віддалятись від Сакраменто. Ми сьогодні, до речі, побачили вінтажного Кевіна Лава. Він з лави запасних дав 19 очок, 7 підбирань. Також слід відмітити Хайме Хакеза, новачка, який взагалі не виглядає як новачок, 26 поінтів, реалізація 70%. Бем Адебайо також шикарна гра, 28 очок, 10 підбирань, 7 асистів, прекрасний відсоток. І Майамі в четвертій чверті дуже комфортно попереду на двадцятку. Але, щоправда, Хіт сьогодні занадто рано розслабились, а от Сакраменто натомість краще влучили з дистанції. Ось, наприклад, Кіган Мюррей, 28 очок сьогодні у другорічки. Далі Деарон Фокс, який сьогодні хоч і допустив 7 втрат, але приніс 27 поінтів, 8 підбирань, 6 асистів. І подивіться, який дійсно королівський камбек зафорсили у четвертій чверті Кінгс. Фокс вже робить мінус 2 і грати, подивіться, ще майже 4 хвилини, маса часу. Але справа от в тому, що і в Майамі беруть тільки відтятих змагальців, які б'ються до останнього, тому ця група не вимикається і дожимає Сакраменто. Новачок Хайме Хакес сьогодні тягне свій напад. І там ще багато людей, які набирають 10 і більше. Келеб Мартін 16, Хайсміт 15, Делон Райт 13, ну і Бем Адебайо ставить крапку. До речі, це була четверта поспіль перемога для Майамі Хіт. Бандо, у мене ж для вас, як завжди, супер круті подарунки на розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Там і баскетбольні кросівки, і шмот, і класні книжки про баскетбол. Усі деталі знайдете у дописі під цим відео. Мемфіс Грізліс проти Бруклін Нетс. У Грізліс, як в принципі ще досить довго буде продовжуватись, купа травм, і грає сьогодні другий склад на чолі з Джереном Джексоном Джуніором. І що стосується самовіддачі, до цих хлопців взагалі претензії нуль. Вони б'ються, вони хаслять в кожному матчі, там ще й всередині команди конкуренція є за місце, але не завжди у них щось виходить. А тут прям зі стартових хвилин починаються проблеми, вони вже горять мінус 10.
Джерен Джексон Джуніор намагається, у нього 15 очок, але реалізація 2 із 12 з гри. Також там є ось Джиджи Джексон, у нього 10 очок, але у нього реалізація 1 із 13 з гри. І не сказати, що у Брукліна з іншої сторони там прям сильно летіло, але вони закрили ведмедів у захисті і пропустили сьогодні найменше очок у цьому сезоні. Мемфіс влучає всього лише 39% з гри, 27% триочкових, і звідси як результат майже тридцятка вже перевага у другій чверті для Брукліна. У них сьогодні 7 чоловік у подвійних цифрах у графі очки. Ось, наприклад, Нік Клекстон дає сьогодні рівно 10. Далі Доріан Фіні Сміт, ось який якраз у проході працює, дає сьогодні 13 плюс 9 підбирань. Класна скидка на Кема Томаса, у якого 14 очок, 5 асистів. Він, до речі, не дограє через травму матч до кінця. Далі у транзиції Лоні Уокер, який приносить сьогодні 13 очок. Подивіться, як класно розбирається за спиною і з контактом через Джерена Джексона Джуніора. Дуже складне завершення. Ну і перевага, на жаль, увесь матч вже тримається великою. Ведмеді не оговтаються. На цю команду ми чекаємо на оновлену вже наступного сезону, коли буде і Джа Морант, і Десмонд Бейн, і Кларксон, і Смарт, а поки що Шрьодер їм насипає 18 плюс 5 асистів. І це була перша перемога Кевіна Оллі, поки він виконує обов'язки головного тренера. Нью-Йорк Нікс приймають Детройт Пістонс. Джейлен Брансон – це людина, яка ледь не самотужки тягне травмований Нью-Йорк останні пару тижнів. Він супер стабільний і сьогодні не виняток. Він теплесенький вже із самого початку, насипає пару триочкових, і перша чверть у нас досить рівна. В другій Нікс починають потрошки відриватись, там є Джош Харт. Він чудовий матч сьогодні проводить. З дальньої дистанції робить більш ніж двозначну перевагу для Нью-Йорка, але у відповідь Детройт влучають сьогодні 47% триочкових. Ось вам, будь ласка, Кейд Каннінгем 5 із 7 тільки навалює, і Детройт не так і далеко. Тому у третій чверті Нікс натискають ще дужче, вони сьогодні влучають не так добре, як Детройт, очевидно, тому компенсують домінуванням на чужому щиті. І подивіться, вже Брансон знову у третій чверті складнючим флоутером робить перевагу двозначною, плюс 11 для Нікс, але при цьому Детройт огризається. Кейд Каннінгем 32 очки, 8 асистів. Трохи скорочує відставання своєї команди, далі грає в пості і після даблтіма класно рухає м'яч на Евана Фурньє, і француз скорочує до мінус 2 всього лише. Детройт реально може виграти у Нікс вперше за 14 останніх матчів між ними. Щоправда, у Нікс також є Донте Дівінченцо, 5 триочкових він влучає, 21 очко. А у Детройта є Квентін Граймс, який тільки пару місяців тому був ще гравцем Нью-Йорка, а сьогодні вже розносить з лави запасних проти колишньої команди. І таким чином аж до четвертої чверті гра залишається рівною. Джейлен Брансон набирає сьогодні 35 очок, 12 асистів, але знову ж таки Квентін Граймс карає колишніх тіммейтів. У нього 14 очок з банки за Детройт. І Пістонс навіть трішки попереду. І далі гляньте на цю кінцівку. Більше 20 секунд до кінця, Брансон не влучає триочковий. Є підбирання за Граймсом, але якось все одно видряпали собі м'яч нью-йоркці. Дівінченцо шукає партнерів. Ні, ще одна втрата. Осар Томпсон. Але його зносять з ніг. Свистку немає, фолу не свистять. Брансон на Харта. And one на лідерство. Джош Харт набирає сьогодні 23 очки, 8 підбирань, 6 передач. Він ставить крапку у цьому матчі. Але вже після гри, передивившись ще раз повтор, судді прийшли до висновку, що так, фол зі сторони Донте Дівінченцо на Осарі Томпсоні був. І володіння все-таки мало залишитись після ось цього епізода за Детройтом, але що поробиш. Всі ми пам'ятаємо, як буквально пару тижнів тому Нью-Йорк був у подібній ситуації, коли Брансону дали фол на останній секунді проти Рокетс, хоча в повторі судді зрозуміли, що фолу не було. І навіть не дивлячись на апеляцію зі сторони Нікс, звісно, що ніхто нічого змінювати не буде, і сьогодні результат також залишається таким, яким є. Нікс перемагають у Детройта. Знаєте що, це був найгірший свисток цього року, відсутність свистка, і з нас достатньо.
The absolute worst call of the season. No call. And enough's enough.
Ми намагались все зробити правильно, ми дзвонили Лізі, ми відправляли нарізку кліпів, але все одно продовжується те саме.
We've done it the right way. We've called the league. We've sent in clips. We're sick of hearing the same stuff over and over again.
У нас був шанс виграти матч, але чувак просто стрибає в ноги Осару і не було свистку.
We had a chance to win the game, and the guy dove into Ausar's leg, and there was a no call.
Ви зрозумієте, це огидно.
That's an abomination. You cannot miss that in an NBA game.
Такі свистки в NBA не можна пропускати. І на цьому крапка.
Period.
Все, я вже втомився, що хлопці до мене підходять і кажуть: коуч, а що ще ми можемо зробити для перемоги?
I'm tired of talking about it. I'm tired of our guys asking me what more can we do to help.
Ось ця ситуація наочно демонструє те, із чим ми стикаємось увесь сезон.
That situation is exhibit A to what we've been dealing with all season long.
Я ще раз кажу, з нас достатньо.
And enough's enough.
Не можна, ще раз, не можна стрибати в ноги гравцю і не отримати за це свисток.
You cannot dive into a guy's leg in a big-time game like that and there be a no call.
Це вже смішно просто, і ми від цього втомились.
It's ridiculous, and we're tired of it.
Ми просто хочемо чесного суддівства.
We just want fair game call. Period.
Крапка.
And I got nothing else to say.
Більше додати нема чого.
We want a fair game, and that was not fair.
Ми хочемо чесне суддівство, його не було. Я все. Ну, Монті Уільямс, звісно, свій штраф на 25 чи скільки там 50 тисяч доларів отримає. Друзі, чекаю на вашу реакцію в коментарях. Бандо, на цьому дуже дякую всім, хто підтримує канал Game7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Якщо хтось хоче доєднатись, то посилання вас очікує в дописі під цим відео. Ну і гарного дня, всім па-па!